Віддам.
Не ехидничай.
С уважением чуть.
Идет совещание.
Есть идея. Поскольку мы знаем, что сотрудник милиции, который представился таковым, на данный момент таковым не является, у него просроченное на месяц удостоверение. И у нас присутствует здесь еще штук 5 сотрудников милиции. Я думаю, что я сейчас подам заявление о том, чтобы они его задержали. О.
Черт. Это интересная идея.
Ждем.
Здравствуйте. Следователь Оболонского
Добрый вечер. ПКМ номер 147 455, старший лейтенант милиции Еськова Анастасия Дмитриевна. К счастью, на этот раз у нас удостоверение не просроченное. Дійсно до 20.07.15 року. Я хотів би в першу чергу звернутися до вас із заявою про можливий злочин. Я навіть вважаю, що це важливіше за будь-які там проблеми з охороною супермаркету. Перед вами до мене звернувся громадянин, повторюся, там стоїть високий. Він надав посвідчення, яке насправді не є дійсним. Він відрекомендувався працівником міліції. Посвідчення у нього добігло чинності 5, якщо не помиляюсь, лютого 2012 року, тобто більше місяця.
Ну, понимаете, я
Він більше місяця, перепрошую, він виконує нібито обов'язки працівника міліції, насправді таким не є. І тоді таким чином він порушує закон. Правильно?
Я этого просто не решаю, потому что я его начальник.
А що ви подати заяву?
Пожалуйста, езжайте в отдел.
Неправда, ви тут зараз знаходитеся, можу вам до вас звернутися.
Працівник міліції не може на працівника міліції приймати заяву.
А я не знаю, працівник міліції він чи ні. Я подам заяву, а ви там не
Форма схожа, але.
Давайте вирішимо питання, чого вас затримали, яких Ні, ну чого у вас спрацювали рамки?
Форма, да, схожа, в принципі. Вона мене затримала. Давайте.
Коли? Давайте.
Ну, а як ми будемо це робити?
Понятих. Зараз проведемо понятих і подивимося, що у вас в рюкзаку.
Ну, давайте спробуємо. А можна я поки що заяву напишу?
На працівника міліції пишете заяву.
Ні,
Я не знаю, працівник, він схожий, у нього і форма навіть схожа.
Ні, я вам просто кажу, що ви написали в прокуратуру.
Ви відмовляєтесь прийняти заяву від мене?
Я заяву не приймаю.
Я слідчий, я оглядаю місце події. Ми оглядаємо вашу.
Я хочу їм подати. Мені, я бачу перед собою раз, два, три, чотири перевірених працівника міліції. Я хочу подати заяву на особу, яка видає себе за працівника міліції.
Хорошо, зараз прийму у вас заяву. Давайте вирішимо питання, по-перше, з сумкою, бо
Яке перше?
Я боюся, що він втече.
він не втече, він зі мною поруч в кабінеті сидить.
Точно? Цікаво.
Можна нам двох понятих, пожалуйста?
Робиться на біля.
Кого бажаєте бути понятими? Хлопців чи дівчат?
Дівчат темнокожих.
Ну, я схильний більше до дівчат, звісно.
Да, ну то зараз тоді дівчат попросимо.
Але.
Схильний бачити дівчат.
Да, ну що? Не тільки бачити.
Але щоб вони були присутні в якості понятих.
Ну, головне, да, щоб вони. Ми не будемо переходити межі процесу.
Ні, ви залишайте його зверху.
Ну,
Ми зараз його будемо дивитися.
не факт.
Ой, забороните нам.
Закон забороняє.